Доброго дня, дітки! Нарешті в наш край завітала зимонька чарівниця з пухнастим снігом та гарними святами. І я пропоную, дітки, почати наше заняття з дидактичної гри «Що буває взимку?». Я буду читати речення, а ви його будете закінчувати. Падає? Так, сніг. На деревах вже немає. Вірно, листя. Всі річки, так, замерзли. Люди одягаються в теплий, вірно, одяг. Діти катаються на санчатах. А як ви, дітки, вважаєте, зима – це добре чи погано? Так, дітки, це добре, бо багато снігу, можна ліпити снігову бабу. Сніг вкриває рослини від морозу, дерева мають можливість відпочити. Але це, дітки, може бути і погано, бо сніг засипав все, тварини залишаються без їжі. Слизько, можна впасти. Холодно, морозно, треба турбуватися про тепло. Зима багата, дітки, на свята, але найулюбленішим святом всіх діток є свято Святого Миколая. Маємо чого радіти. Добре знаєте ви, діти, знов прийшло до нас, малята, Святого Миколая славне свято. Діти з нетерпінням чекають Святого Миколая, пишуть йому листи, вивчають вірші, співають пісні. І сьогодні, дітки, на нашому занятті ми з вами дізнаємось, чому українці так шанобливо ставляться до Святого Миколая, чому його називають заступником, чудотворцем і помічником. Будемо вчитися брати з нього приклад. Чи знаєте ви, дітки, хто такий Миколай? Тож, будь ласка, послухайте.
Жив колись давно на світі в Азії юнак Микола. Рано сиротою він зостався, лиш багатий спадок від батьків дістався. І багатий той спадок свій бідним дітям у потреби дарувати він любив. Вночі Микола ходив від хати до хати, щоб дарунки дітям роздати. За справи добрі такі, аж Господь в небі Миколая полюбив. Став єпископом відомим Миколай і чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Запитав Господь: що хочеш за свої заслуги ти? Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки за добро та любов. І ось так щороку, діти, Миколай мандрує світом, подарунки щедрі роздає, він за них не хоче плати, лиш як то велить Господь, хоче, щоб ви, малята, чемними та добрими зростали, шанували татка й неньку, рідну землю і свій народ. Після смерті його визнано святим, і від того часу кожного року в день своїх іменин святий Миколай ходить по землі і розносить чемним дітям подарунки. Знає святий Миколай, що всі дітки чемні, знає, що всі українські діти мають добре серце, люблять Бога, люблять рідний край Україну. Дітки, скажіть, чому, на вашу думку, Господь виконав бажання Миколая? Так, напевно, за його доброту і хороші справи на землі. А кому роздає подарунки святий Миколай? Так, звісно, діткам. А за що? Так, за хорошу поведінку та добрі вчинки. Дітки, а скажіть, чи всім Миколай приносить діткам подарунки?
Так, Миколай дарує подарунки чемним і вихованим діткам. А чи знаєте ви, які вчинки хороші, а які погані? Що добре, а що погано? Я вам зараз, дітки, зачитаю різні життєві моменти, а ви будете відповідати, що добре, а що погано. Мити посуд. Так, це добре. Ділитися цукерками. Так, це також добре. Ламати гілку на дереві. Це дуже поганий вчинок. Брати чужі речі. Це теж дуже погано. Допомагати бабусі перейти дорогу. Так, це дуже добрий вчинок. Рвати книгу. Погано. Доглядати за молодшою сестричкою. Дуже гарний вчинок. Ділитися іграшками. Так, дітки, це добре. Святий Миколай про всіх знає, хоч любить нас та бачить все, він чемних діточок вітає і дарунки їм за це несе, а неслухняним діткам різочки дає і навчає, як бути чемним, добрим і слухняним. Ось чому, дітки, дітвора з таким нетерпінням щороку чекає доброго Миколая, адже святий завжди на боці менших, скривджених, беззахисних. Він не тільки обдаровує гостинцями, але й допомагає у біді, навчає, як бути добрим, чемним і розумним. Давайте з вами, дітки, тихесенько подякуємо і попросимо святого Миколая. Приготувалися? Почали. Святий Миколай, тебе ми благаємо, одаруй нас теплотою, ласкою і добротою. Дай щастя нашому роду і нашій країні, і нашому українському народу. Дітки, наше заняття підійшло до завершення. І я вітаю вас всіх з Днем Святого Миколая. Нехай щастить вам у всьому, мої любі малята.